Шановні абоненти, Комінбанк приймає платежі за послуги Т Р К «Веселка» без комісії. Здійснити платіж можна у відділенні за адресою Героїв України, п'ятдесят, в будні з восьмої до шістнадцятої нуль нуль, субота та неділя – вихідні. Вночі шістнадцятого лютого армія Р Ф вчергове атакувала з неба українські міста. Усього росіяни випустили тридцять шість ракет. Половину з них збили сили П П О, однак є й влучання, в тому числі на Кіровоградщині. Близько четвертої ранку ворог двома калібрами поцілив у підприємство у Кропивницькому районі, де зберігалися ємності з нафтопродуктами. Виникла масштабна пожежа. Працівники підприємства внаслідок прильотів не постраждали. Мешканці сусідніх будинків теж. Збитки, завдані окупантами, наразі обраховуються.
Сьогодні о третій годині сорок хвилин був ракетний удар, вражено ємкості з нафтопродуктами. Де Ес Ен Ес служби ліквідовували аварію і обраховуються завдані збитки, от, аналізуються наслідки, і ось така ситуація є. Але найголовніше, що ніхто з обслуговуючого персоналу не постраждав, і люди, які проживають поблизу цього об'єкта, вони також не постраждали. І про яка там шкода завдана їхнім будівлям, обстеження комісія проведе, і в обов'язковому порядку ми разом з людьми відновимось, відремонтуємось і будемо продовжувати жити і працювати, і перемагати.
Протягом дві тисячі двадцять другого року отримувачами послуг закладів соціальних служб області були дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Про це повідомив директор Кіровоградського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Сергій Пастернак. Серед категорій отримувачів соціальних послуг – сім'ї, в яких батьки, що ухиляються від виконання своїх обов'язків із виховання дитини, внутрішньо переміщені сім'ї, одинокі матір або батько, сім'ї, де є алко- чи наркозалежні члени родини та сім'ї, де один чи кілька членів мають інвалідність.
Отримувачами послуг на регулярній основі від закладів надання соціальних послуг було дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять сімей, в яких виховувалось шість тисяч сорок шість дітей. Ці сім'ї опинилися в складних життєвих обставинах і потребували сторонньої допомоги, щоб <clears throat> вирішити ці свої проблеми або хоча б як мінімум їх мінімізувати. Це сім'ї, в яких батьки або особи, які їх замінюють, ухиляються від виконання своїх обов'язків і виховання дитини. Це внутрішньо переміщені особи. Не всі внутрішньо переміщені особи є особами, які сім'ями опинилися в складних життєвих обставинах, але значна їх частина дійсно такими є. Це одинокі матері і батьки. Це сім'ї, де серед батьків є алко-наркозалежні. І це сім'ї, де один чи кілька членів мають інвалідність. Це, скажімо, основні такі причини, через які сім'я опиняється в складних життєвих обставинах.
У зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації промисловий вилов у водоймах країни впав на понад сімдесят відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Водночас одним з факторів такого різкого падіння є заборона промислового лову на окремих ділянках водних об'єктів. Зокрема, на значній території України заборонено навігацію риболовних суден та, відповідно, вилову водних біоресурсів, як от у Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. Часткова заборона діє на Київщині, Одещині та Миколаївщині. Право на промисловий вилов риби у Кременчуцькому і Кам'янському водосховищах можна отримати тільки через аукціони державної електронної системи «Прозоро продажі». Здійснення промислового рибальства у дві тисячі двадцять третьому році відбуватиметься за новою, визначеною урядом України наприкінці минулого року процедурою, а саме через проведення аукціонів з продажу права на укладення договорів на право спеціального використання водних біоресурсів. Аукціони шляхом електронних торгів з промислового вилову риби в Кременчуцькому і Кам'янському водосховищах відбудуться двадцятого лютого. Реєструйте електронний кабінет на будь-якому електронному майданчику, який акредитований у системі «Прозоро продажі». Подавайте свою закриту цінову пропозицію на участь в аукціоні і беріть участь у самому аукціоні на вебсайті «Прозоро продажі».
Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, відбувся мітинг біля пам'ятного знаку колись бойового БТРа, який привезли військові з узбецького міста Термеза, що по річці Амудар'ї межує з Афганістаном. Цей день є незмінним для воїнів-афганців Світловодщини, які збираються разом, щоб згадати пам'ятну дату, коли радянські війська були виведені з Афганістану. Цього року відзначається вже тридцять четверта річниця. Офіційно афганська війна тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і стала ще однією сумною сторінкою нашої історії. Вона несла смерть, каліцтво, одягнула в жалобу тисячі сердець. Чорним крилом афганська війна зачепила і Світловодський район. Семеро військових загинули далеко від свого дому. Це Сергій Даниленко, Віктор Клюс, Сергій Коршенко, Микола Пронь, Сергій Лощенко, Валерій Холодов та Володимир Чечель. Тишею пролунала хвилина мовчання за загиблими у далеких вже сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття учасниками бойових дій на території інших держав. У своїй промові ведучий заходу згадав криваву історію тої війни, що тривала понад дев'ять років і за офіційними даними забрала життя понад трьох тисяч двохсот вісімдесяти українців. Усі вони любили життя, любили своїх рідних, місто, село. Були вірні друзям, жили щасливо і мріяли про майбутнє. Та не всім судилося повернутись до рідних домівок. Афганська війна в пам'яті людства ще буде жити довго, тому що її історія написана обелісками та піснями, які увірвалися в наше життя фронтовим вітром, кров'ю солдатів і слізьми матерів. Цього ранку живими червоними гвоздиками вкрився холодний метал БТРа. Значить, пам'ять ще живе.
Співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Нацполіції України проводять заходи з протидії незаконній торгівлі культурними цінностями. За результатами їх проведення поліцейські викрили протиправну діяльність так званого «чорного археолога», мешканця Кіровоградської області.
Та вилучили унікальний скарб із прикрасами, який фігурант відкопав на території Хмельницької області. Згідно з висновком спеціаліста Національного музею історії України, йдеться про срібний пояс третього століття. У подальшому зловмисник продав знахідку одному із учасників обговорення на інтернет-форумі, і як наслідок учасники цієї транзакції здійснили незаконне привласнення знайденого скарбу, який має особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність, що передбачає відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України.
Археологічні предмети будуть передані для проведення експертизи та підготовки висновків щодо легальності їх походження. Після її проведення знайдені старожитності можуть бути передані на зберігання до музейних фондів.
Взагалі, якби це здавна невідомо, це така статусна річ. От, вона підкреслювала високе соціальне положення тієї людини. От, в даному випадку ми бачимо, що цей пояс був зроблений з срібла, от, що дуже рідко. От, і ті болотні жертвоприношення, про які я згадав, які відомі в Південній Скандинавії, вони там, в принципі, відомі з бронзи. От, у даному випадку ми сріблом. Це дійсно така річ дуже вишукана. Вона підкреслює, говорить про те, що власник був дуже людина непроста <laughs> і, очевидно, належала до якихось таких високо, значить, соціального прошарку в суспільстві. От, і, очевидно, була, мала якісь зв'язки, а можливо, і сама походила із Північної Скандинавії. От, і це якраз та сторінка, яка дуже цікава. От, і не повернувши б цей пояс, ми б не мали б цієї важливої сторінки нашої історії. Я думаю, що це велика справа. Повернувши цю знахідку в музей, ми таким чином зробили дві важливих таких речі. Ми таким чином також повернули частинку історії давньої і тих країн, які, в принципі, контактували з Україною в той час. Так що я в цьому бачу дуже великий позитивний вклад.
чотирнадцяте лютого – День всіх закоханих або Валентинів день. Це одне із улюблених і довгоочікуваних свят. Виявляється, традиції відзначати це свято вже понад півтори тисячі років. Головний символ цього дня – червоне сердечко. Саме в його формі прийнято дарувати листівки – валентинки. Але крім валентинок, символами Дня Святого Валентина повноправно вважаються купідон, плюшевий ведмедик, а також квіти і шоколадні цукерки. Їх частенько дарують коханим, друзям і подругам, а також колегам. Головні кольори Дня Святого Валентина – червоний та рожевий. У стародавні часи закохані зізнавались у гарячих почуттях словами, піснями і танцями. І тільки в п'ятнадцятому столітті юнаки та дівчата почали дарувати один одному любовні записки. Пік популярності любовних послань і зазнань доводиться на вісімнадцяте століття. Тоді валентинки дарували один одному замість квітів і подарунків. Особливою любов'ю саморобні кольорові листівки користувались в Англії. Їх красиво підписували віршами, а папір проколювали голками так, щоб отримати мережива. А після розфарбовували за допомогою трафаретів та чорнила. Навіть поруч з сучасними і ультрамодними листівками, випущеними в типографії, старовинні сердечка мають гідний вигляд. Святкують День Валентина в різних країнах по-різному. Наприклад, французи використовують всі атрибути романтики – квіти, цукерки, прикраси і, звичайно ж, валентинки у формі сердець. Записки тут не прийнято підписувати, адресат повинен сам здогадатися, хто прислав лист. Вечеря при свічках – це неодмінний атрибут французького дня закоханих. В Америці, за традицією, підносять своїм коханим троянди, шоколад і різнокольорові льодяники. Особлива риса американців – на честь Дня Святого Валентина багато жителів Америки влаштовують святкову вечерю, танцювальну або приватну вечірку в себе вдома. В Англії це свято не тільки для дорослих, але і для дітей, і навіть для тварин. Традиційний ранок Дня всіх закоханих в Англії має такий вигляд. Британські дівчата рано вранці виглядають у віконце в очікуванні свого судженого. Вважається, що перший перехожий і є той самий, кому судилось стати їхньою долею. Але це не найдивовижніші звичаї країни. Популярними подарунками на Валентинів день в Англії вважаються солодощі у вигляді сердечок, м'які іграшки, особливо улюблені в Британії, ведмежата Теді і незмінні листівки Валентинки.
Діти також не упускають можливості отримати подарунок до свята. Вони ходять по домівках і співають пісні. Примітно, що чотирнадцятого лютого британці посилають ніжні любовні послання не тільки всім родичам і знайомим, але й своїм обожнюваним домашнім тваринам. В Україні ж вперше святкувати День закоханих почали в дев'яностих роках минулого століття. Просте і нехитре свято швидко полюбилося молоді і не тільки. Сьогодні його відзначають люди всіх поколінь. Адже це чудовий привід подарувати подарунок і освідчитися в коханні. Колектив телерадіокомпанії «Веселка» приєднується до привітань. Кохайте та будьте коханими. Матеріал підготувала Марія Пащенко та Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». п'ятнадцятого лютого православні віруючі відзначають Стрітення Господнє, одне з дванадцяти головних церковних свят. Стрітення відзначають на сороковий день після дня народження Ісуса Христа. Цей день визначив точку часу, коли зустрівся Старий Завіт з Новим, стародавній світ зі світом християнства. На той час в юдеїв існувала традиція, пов'язана з народженням немовля в сім'ї. Жінці після пологів заборонялося приходити до храму сорок днів. Після закінчення цього терміну породілля мала принести очисну жертву. Коли Марія разом з Йосифом принесла Ісуса до храму, їх зустрів там сивий старий Симеон, який чекав зустрічі з Господом вже багато років. Згідно з Євангелієм, Симеон був праведником і від Духа Святого був звіщений, що він зможе вмерти лише тоді, як побачить Ісуса Христа. Те й і здійснилося. Симеон міг одержати тепер вічний спокій. Перед смертю Симеон сповістив, що немовля, яке йому нарешті судилося побачити, вийде на служіння спасіння людей. У церквах цього дня святять воду і свічки. Такі свічки ставили перед образами під час грози, щоб захистити людей і худобу від блискавки. Коли приходять із церкви в день Стрітення, запалюють громичну свічку, щоб весняна повінь не пошкодила посіви і щоб мороз дерева не побив. Від громичної свічки і саме свято Стрітення називалось колись ще Громиця. Цього дня у церкві освячують воду, нею кропили тварин і людей у найвідповідальніші моменти життя. У дохристиянських звичаях цей час Стрітення здавна сприймається як зустріч зими з весною. Селяни спостерігали цього дня чимало хліборобських прикмет. Ясна й тиха погода віщує добрий урожай і роїння бджіл. Вітер – погана ознака, відлига – чекай пізньої весни.
У суботу, одинадцятого лютого, на базі Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи за номером один відбувся турнір Кіровоградської області з волейболу серед дівчат дві тисячі шостого року народження та молодших. У турнірі взяли участь шість команд із села Рівне, Олександрівки, Олександрії, Новгородки, Кропивницького та Світловодська. За звання найсильнішої команди Кіровоградської області змагалися команди Рівнянської сільської ради, Олександрівської дитячо-юнацької спортивної школи, Олександрійської дитячо-юнацької спортивної школи за номером два, Новгородківської дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», школи волейболу «Горгона», місто Кропивницький та Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи за номером один «Дніпровські хвилі».
Дорогі учасники, учасниці, я рада вас вітати, вас, ваших тренерів, представників, всіх наших гостей. Я рада вас привітати в нашому місті і в нашій спортивній школі, школі. І побажати вам успіхів і щасливого, мирного життя в нашій незалежній Україні.
Після привітального слова начальника управління освіти, молоді та спорту Світловодської територіальної громади Василя Кореняка на урочистому відкритті змагань своїм виступом присутніх порадували вихованки відділення спортивної аеробіки комплексної дитячо-юнацької спортивної школи за номером один, тренер-викладач Лариса Капітонова.
Mulungu ni mulandi hapana hambana kukanela shalala. Mulungu ni mulandi hapana hambana kukanela shalala. Wena na mina hapana hambana kukanela shalala. Wena na mina hapana hambana kukanela shalala. Mulungu ni mulandi hapana hambana kukanela shalala. Mulungu ni mulandi hapana hambana kukanela shalala. Wena na mina hapana hambana kukanela shalala. Wena na mina hapana hambana kukanela shalala.
Протягом дня команди вели активну боротьбу.
За результатами змагань команди розташувалися в турнірній таблиці у наступному порядку. Перше місце посіла команда з Олександрівки, друге місце – Світловодськ, третє місце – Олександрія, четверте місце – Кропивницький, п'яте місце – Новгородка, а на шостому місці команда з Рівного. Призерів змагань нагородили кубками, медалями та грамотами. Змагання відбулися за підтримки обласного управління молоді та спорту Кіровоградської області Державної адміністрації, обласної федерації волейболу, управління освіти, молоді та спорту Світловодської територіальної громади та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи за номером один Світловодської міської ради.